Привіт! Давайте ще таку невеличку діаграмку на негативно заряджені предмети. Все ж таки з нею буде швидше визначити, що саме в нас негативно заряджене. Поїхали. Отже, тут перша напівдіаграмка – це матеріал, з якого зроблений цей предмет. Із дерева, із картона, із кераміки, із шкіри, із металу, із паперу, із каміння чи кристал, так, із пластика, тканина, скло чи кристал, ну, як скло, і інший варіант. Далі, ловець снів це може бути, так, особливо зараз популярні такі прикраси. Далі вся ваша біжутерія, прикраси, свічка, запальничка, іграшка, білизна, домашня мається на увазі на постіль і тому подібне. Книга, літрі – це як матраси, ну все, що з ліжком пов'язано. Навіть подушки можуть бути. Далі різне освітлення, лампи, все, що зі світлом пов'язано вдома, окуляри, певна якась маска, так, це може бути будь-яка маска, наприклад, як декоративна з Венеції, чи ще якась, тобто там африканська, це тут варіантів мільйони, які у вас є маски вдома. Далі меблі, дзеркало, комп'ютер, ваш маятник, або, можливо, у вас, наприклад, в годиннику є маятник, або маятник як декоративний на столі стоїть, так? Тобто вони різні бувають. Далі кристал чи каміння, це ваза чи горщик, в якому стоїть квіточка, статуетка якась певна, фігурка якась, так? Стіл, картина, це планшет, далі телефон, телевізор, транспортний засіб, тобто це може бути машина, велосипед, так, там беговел, що хочеш, одяг і інший варіант. Ось така наша швидесенька діаграмка, яка стане, в принципі, в нагоді визначити швиденько. Бувайте!